Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я зараз знаходжусь у лісах Сокирянщини, працюю. І подивіться на ці пейзажі, на цей ландшафт. Зараз ми будемо спускатися. Обережно, тут потрібно спускатися, щоб не поламати ноги. Іноді працюєш на таких урвищах, на таких скелях. У нас каньйони, кажуть Карпат, подивіться. Сокирянщина краще Карпат. Каньйони. Лісові каньйони Сокирянщини. Краї, де були вікінги, де були дружинники князя Ігоря та Володимира, де були українські козаки Петра Сагайдачного, Івана Підкови, де були гайдамаки. А в лісі тихо, затишно та спокійно. Працюємо далі. Дивіться на YouTube канал Егор Кравцов. Підписуйтесь, бо він того вартий. Український історичний.